Привіт, друзі! Сьогодні така рибалочка з лайтом. Взяв сьогодні такого добрячого свого лайта, самого свого козирного, це X-Game компанії Azura, той, який вісімдесят третій, від двох до чотирнадцяти грамів. Зараз тут в мене десяточка і чотири дюйма резина. Ну, думаю, був сьогодні такий час, думаю, вискочу, взяв ехолота, човна і поганяю по своїм точкам, де я раніше і судака, і щуку. Ну, частенько я на цих точках ловив крупну рибу. І де кілька разів толстолоба зацепляв, але не, не витягував. Походив, подивився, оце, знаєте, <laughs> в той ехолота. До речі, коли на воді бачите якусь людину, яка отак зігнута, то вона просто сидить і дивиться в ехолота. Оце сьогодні я так десь півтори години походив, там став, там став, але риби взагалі я не бачу, але стою і кидаю, силіконку не міняю. Це в мене е, X-Vist компанії Vist. Ну, така улюблена моя силіконка пошукова. Коротше, не знайшов я риби. Тому ця паличка, так як вона і десятки кидає, я її, пам'ятаємо, на судака і чотирнадцять кидаю. Така трішки волочаща проводка, але судак таку полюбляє. Тому зараз буду переходити на точку. Коротше, десь буду переходити, буду ставити менше вже резину, буду шукати вже не просто рибу, а вже чисто буду цілеспрямовано шукати окуня. Зараз ще все ж таки тут кружочок один зроблю. І мені здається, сьогодні рибку ми, ну, все рівно знайдемо. Так що, кому що буде цікаво, не тікайте, давайте подивимося це відео. Тому що якщо я його вже змонтував, то щось я піймав. Став на таку точку, друзі, просто шикарно. Я вам просто скрін покажу. Ну і поба-, ну, коли б ви побачили б таку точку, мені здається, б сто відсотків, сто відсотків ви б теж тут залишились. Я вже два рази відірвався, була одна клівака, просто потягнувся включати камеру, думаю, зразу не буду підсікати, і риба завела в той корч. Зараз перев'язався і знову спробую, знову спробую в той корч. Вірніше, тут кругом корчі.
Опа! Ось сьо. Ось сьо, друзі. Є другий закид. Вірніше, перший закид, як перев'язався. На самому першому закиді, опа, була клівака, але думаю, зараз не буду підсікати, швидко включу камеру, він доб'є. А він взявся, окунь взявся і завів в корч. Прийшлось обірватися. Мені здається, такий гарний, гарний полосатий. Ну просто шикарний, друзі. Поставив п'ять грамів, випускаємо рибу. Поставив п'ять грамів, гляньте, застібку не вдягнув. У мене таке буває, коли не вдягаю застібку, у мене грузик вилітає. Е, проволока залишається з гачком, а грузик, блін, десь тут бовтається. Дивіться, пам'ятаємо, я <laughs> на початку кіна сказав, хоча це і є початок, взяв лайта. Бачимо, тут катушку добрячу даже поставив, тому що хотів сьогодні спіймати, ну, покрупніше рибу, вірніше пошукати. Не окуня, а пошукати рибу. Думав, може, ехолотом пройдусь, щуку побачу, чи побачу, ну, на судака не сподівався, але думав, в півводи десь побачу щуку, там стану і буду упиратися. Нічого не знайшов. Знайшов якісь такі, не знаю, що то, може ви підскажете, я скріншот теж зробив, такі длінні палки. Може, то ж якась мирна крупна риба, ну не знаю. Хто в ехолотах шаре, підскажіть, будь ласка. А тут ось знайшов просто поляна така корчів і ось друга клівака. Перша була на дні, і оця друга теж була на дні, тому потрібно не спішити. Не тягнути приманку в півводи, ось на дні. Глибина тут є, тут щось майже п'ять метрів, чотири і шість метра. Отако. Ну, ух, барабане, барабане. Не крупний, але барабане. Десь у мене на катушці гудзик зробився отакий. Обкидую віялом. Що стосується проводки, то, ну, таку, знаєте, наче то трішки не дьоргаю, а трішки таку судачину роблю з протяжечкою, така дотяжка. Підрив катушкою і ще така дотяжка спінінгом. З того напрямка була клівака, з того взяв рибу і з того взяв рибу. Тепер в той напрямок ще покидаю. Кругом корчі.
Давай. Оп. І от така виходить дотяжечка, дивіться. Ось підкинув і отак трішки ще дотягнув. Пауза. Підкинув і дотягнув отак спінінгом. Ось о. Ай-яй-яй, ось, блін. Ось о, добив. Друзі, добив. На протяжечки. Все в прямому ефірі. Нікого не дурю, не обманюю. Отаку плавненьку проводку роблю. І він усе добив. Мілкий, я його повільно тащу, щоб не відірвати йому губу. Отако, отако, втік. Втік. Хоча є і підсак, але такого дрібного в підсак, ну знаєте, якесь кощунство брати. Ох. Ну, тактика спрацювала, рибку я знайшов. Ще можна одного піймати. І сьогодні, ну, я пригнався, а тепер дивлюся, ще кум з дитиною приїхав. Ну, він казав, що приїду з дитиною. І там я його виставив на одну точечку. Ще, мені здається, зараз одного піймаю, ще кружочок тут зроблю і до нього підійду. Ну все, б'ю прям по цим зарослям, цим по веточкам, все відчуваю, хлистик навіть там згибається, чую, як цей свинець б'є. Ну, ну, все супер, але риби чомусь нема. В таких зарослях, ну, судак повинен бути. Ніфіга нема тут.
Друзі, багато хто бачив, ну, по цих фільмах рибаки розповідають, якщо знайшов якісь там дрова, кущі, да, якісь каміння, все, це, блін, сто відсотків там буде стояти риба. Ось зараз знайшов просто красиво, блін, просто дивишся, ну, що на сканер ліс лежить, риби нема, навіть окуня нема. От зараз е, піду на точку, де буде чистяк такий, і сто відсотків наловлю риби. От дивіться. Привіт, куме! Що?
Подергує так, мелко.
На кожному закиді?
Ну, практически, ну в мене не засікається, у мене наверное, здоровий.
О, друзі, каже, на кожному практично закиді. Я три години, за три години три окуня.
Де?
А отамо. Я ж сьогодні і з ехолотом, і з самим крутезним спінінгом, і без риби. Тут постою біля тебе, покидаю. Друзі, ну от самі скажіть, як це так може бути. Е, ну, там побалакали, побалакали, відплив, он ще даже човен не розкрутило, ну, став на якор, ще човен не розкрутило, самі бачите, тут чисто, ну, скрини вам показую, риба клює. Поставив п'ять грамів і вертушечку. Да, риба не крупна, але буває таке, що сюди заходить і крупна риба. Це так, я ж кажу, з дитиною сюди приїхати, закидуєш, дитина тащить і витаскує отаких, отаких окунів, які гарно і гарно позують. О, зацепився.
Зараз знову поставлю флагман Хітомі. Це та силіконка, на яку, ну, блін, завжди клює. Вертушка клює, на вертушку клює. Коротше, кум вже зібрався і пішов зараз по моїм помилкам. Я починав шукати крупну рибу, не знайшов, зайшов сюди просто так уже покидати, покайфувати на дрібної рибі. Він спочатку покайфував, тепер каже, піду там ще по тим точкам пройдуся, може щось на вечір там виходить крупне. Це супер така інформація буде і для мене. <laughs> Тому що якщо він щось знайде, то я буду знати. Ось все. Цей стовпчик, паличка, ну, Хітомі. Хітомі, він, якщо працює, друзі, то він працює. Зараз ще одна тактика. Хочу ще ближче до очерета підійти. Бачу, там рибка плещеться. Поставлю джиг-вертушку там, чи ну, щось таке поставлю і пройдуся в півводички. Ну, окунь клює, клює добре, але, чесно кажучи, не супер він мене радує. Ну, дрібненький. Так, чисто покайфувати, вигуляти спінінга. Цього спінінга я давненько не використовував, тому це супер-пупер. Набрав сьогодні, ну, просто шалену купу всяких е, цих е, коробочок. І щучі, і судачині, і що тільки тут немає. Тільки риби немає в Південному Бузі. Дивіться, друзі, незважаючи на те, що спінінг, вірніше шнур тут нуль чотири, спінінг від двох грамів, ось така приманочка тут один і сім грама. І твістерок. І дивіться, як універсальчик можна покидати. Опа. Опа, друзі, як я і кажу, як універсальчик, можна навіть попустити фрикціончик. Як універсал, все супер. Заходиш на точечку, рибка клює, що ще треба. Викидуєш, давайте в іншу сторону. І летить, і летить на нуль чотири, ну це може навіть нуль п'ять нитка, летить непогано. Опа, була, була тичка.
Опа, ось ось сидить. <laughs> Як я і кажу, просто кайфове ельдорадо окуневе. В останньому відео я на цій точці теж рибалив ось під цим очеретом і вам казав, якщо треба, ось заїхали покайфувати, просто, ну що ще вам треба? Оце ж я і кума сюди поставив, ну він трішки отам оставав, я йому казав, ставай тут, але ж знаєте, це все на словах я йому казав. Він приїхав з дитиною, з дружиною, половив, покайфував, ну блін, я, мені здається, він залишився задоволений. Так, все, ось останнього, точно останнього. Ближче до очерета рибка плещеться. Ще трішки отак підвічую. Опа, ось була клівака. Не взяв. Опа, добив, добив окунь. І можу так сказати, якщо з супермікрухою сюди приїжджати, то просто шикарний окунь. Це не можна сказати буде, що для мікрухи це якийсь супердрібний окунь. Ці вертушки, також і буде воблери, просто сильно-сильно заковтує. Виходить така трішки якась пауза невелика і просто сильно окунь заковтує. Ой, я цього поранив. Все, друзі. Ну що, скінчається сьогодні моя риболовля. Спінінга я вигуляв, як я вже сказав, такий крутезний універсал. <laughs> Ну, але ж, незважаючи на те, що сьогодні і холод, і крутезний універсал, крупну рибу я сьогодні не впіймав. Але мені здається, нічого страшного. Дивіться, у мене десь через дві, через два, дивіться, в мене через два тижні буде відпустка, там п'ять днів, і я поїду ловити судака. Так що, друзі, <laughs> якщо це відео вам не сподобалось, то не тікайте з канала. Краще, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайку, бо буде і судак, буде і щука, трішки похолодає, бо на Південному Бузі зараз чомусь складно щось впіймати. А десь далеченько їздити, ну просто поки що нема в мене часу. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава Зе Се У!